Дев'ятьох хлопців віком від 17 до 28 років правоохоронці затримали у минулі вихідні на Тернопільському автовокзалі. Молоді люди дозволили оглянути речі, шестеро зізнались, що мають при собі зброю.
Пістолет ПМ, пістолет Наган, револьвер системи Наган, три гладкоствольні рушниці, дві гранати F1, саморобні вибухові пристрої в кількості 9 штук.
А ще велику кількість набоїв до автомата, револьвера, мисливських патронів, димову шашку. З таким арсеналом молоді люди, за їхніми ж словами, збирались на вишкіл на сусідню Івано-Франківщину, розповідають правоохоронці. Тернопіль – лише пункт збору, самі ж із Сумської, Кіровоградської, Чернівецької, Івано-Франківської областей і Криму. Озброїлись, пояснюють, для самооборони, проте все ж погодились усе віддати. Серед вилученої зброї виявили табельний пістолет одного з автоінспекторів, яких на початку березня цього року розстріляли у Києві.
Пістолет ПМ, який був вилучений в 17-літнього хлопця, був предметом злочину посягання на Броварському проспекті розстрілу працівників міліції, трьох працівників ГАІ. В подальшому при цій перевірці особа зізнала, що вона була учасником там.
Далі справу вестимуть столичні правоохоронці. Хлопця вже відправили до Києва. Бо, як виявилось, його, як одного з трьох учасників злочину, вже розшукувала міліція. Перевіряють правоохоронці і решту вилученої зброї. Щодо інших хлопців, то їм, можливо, вдасться уникнути кримінальної відповідальності за зберігання і перевезення зброї, адже здали її добровільно.